При індивідуальному коучингу, яка мінімальна сума має бути вільних грошей на виконання завдань? Тупе питання, але в загальному. Побачення. Все, на що тобі треба гроші, це побачення. Розумієш? І, в принципі, ти сам можеш приблизно, ага, ну, наприклад, два побачення на тиждень. Добре. Ну, на кожне побачення беремо там двісті-триста гривень. От приблизно так. А далі це вже таке питання. Тому що, можливо, ти хуйово вдягнений, ну треба все ж таки змінити гардероб. Можливо, тобі треба зробити фотосесію. Можливо, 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 це вже таке. Але насправді, якщо хтось з вас вирішив серйозно зайнятися звабленням, головне, на що йому треба гроші, це побачення. Все інше то таке. На побачення двісті-триста гривень. Чи мені причулося? А що ти думав? двісті-триста, так. Ні, може і більше, можна і більше. Але якщо ти будеш десь приблизно прораховувати, що на побачення там тютелька в тютельку сто п'ятдесят, щоб, не дай Боже, вона там до своєї кави не замовила якесь тістечко, будуть проблеми. Хоча, звісно, можна проводити побачення і за нуль гривень, якщо є таке бажання. От хтось пише там, як провести побачення за двісті-триста гривень. Дві кави – це вже сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Так ось, ну ось, якщо ми кажемо про перше побачення, це дійсно так. Ясно, що якщо ви там йдете в кальянну, якщо ви вирішили щось випити, то а, треба більше. Я ж і кажу, це мінімальна планка. А можна піти і витратити, там, не знаю, десятку тисяч, якщо ти а, хочеш так, якщо у тебе на це є гроші. Було б бажання знайти, як витратити гроші, проблеми не буде.